Яка помилка при покупці автомобіля? Якось до нас звернувся клієнт, і навіть не один, у якого була наступна проблема. Подивився автомобіль, знайшов на сайті оголошень, все нібито підходить, одначе він у іншому населеному пункті заплатив гроші, отримав довіреність на можливість перереєструвати на себе. І буквально через декілька днів, прийшовши у відповідний сервісний центр, не зміг цього зробити, тому що там накладено арешт на майно продавця. Іншими словами, це отака от величезна тепер у нього проблема у зв'язку з тим, що він не з'єднав передачу грошей і технічну можливість зареєструвати автомобіль за собою. Тому не робіть так. Намагайтесь, щоб одночасно по максимуму у сервісному центрі ви змогли і зареєструвати автомобіль, і вже тільки тоді передавайте кошти. Або паралельно, або принаймні частково етапами.